Усіх вітаю! Приєднуйтесь до медитації «Затишний сон». Створіть спокійну атмосферу в кімнаті. Перед сном прийміть теплу ванну, послухайте приємну музику або почитайте щось легеньке. Ваша спальня тиха, темна і прохолодна. Ліжечко зручне, подушка з м'яким пір'ячком. Відчуйте, як ваше тіло стає дедалі важким і м'яко занурюється у постіль. На вас одягнена красива піжамка, яка огортає ваше божественне тіло теплом. Зробіть повільний, глибокий вдих і довгий, спокійний видих. Подумайте про хороші речі й події, щоб направити свою підсвідомість у позитивне русло. Уяви, що тепла хвиля спокою торкається твоїх ніг. Вона піднімається вище до колін, стегон. Кожен м'яз розслаблюється. Хвиля спокою гортає твій живіт, спину, груди. Плечі стають легкими, шия звільняється від напруги. Розслаблюється обличчя, твої губи м'яко посміхаються. Усе тіло відпочиває.
Уяви, що ти лежиш під нічним небом. Над тобою сяють мільйони зірок. Вони мерехтять тихо й лагідно, ніби Всесвіт заколисує тебе, обіймає, даруючи затишний сон і безтурботність. Побач у своїй уяві тихе озеро. Його поверхня гладенька, як дзеркало. Місяць на небі відбивається у воді, розсипаючи срібні доріжки. Ти ніби стаєш цією водою спокійною, прозорою, кришталево чистою. Відчуй, як твоє дихання стає ще повільнішим. Кожен вдих м'яко огортає тебе теплом. Кожен видих забирає рештки турбот. Ти розчиняєшся в нічній тиші, в гармонійному стані. До тебе лагідно приходить сон, як добрий друг. Дозволь собі повністю розслабитися, відчути задоволення у всьому тілі. Нехай ця ніч подарує тобі глибокий, затишний, цілющий сон і нові сили для завтрашнього дня.